Вітаю вас, любі дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні на цікавій колоді Elemental Wisdom Tarot. Подивимось, чи виповниться твоє бажання. Я крупним планом поставила три мінерали для вас. Кальцит. Полюбуйтеся трошки на цей мінерал, який він золотавий, гарний, переливчастий, так? Далі камінь агат, також дуже такий гарний, такими кульками можна навіть масаж робити, так? І таємничий такий камінь шерл. Він також облискує, трохи є золотавих включень в ньому. Також дуже такий цікавий. Так, трохи налаштую тепер камеру, щоб було вам видно. Обирайте мінерал, загадайте бажання. Зараз будемо дивитися, чи виповниться ваше бажання. Перший, другий, третій варіантик на новому таро. Так, і так, перший. Ні, давайте так, давайте я виложу, чи виповниться твоє бажання. Перший варіант. Чи виповниться твоє бажання? Другий варіант. І чи виповниться твоє бажання? Третій варіант. Так, ці поки що два відсторонимо. Дивимось перший варіант. Так. Спочатку мені цікаво, хто до мене прийшов на перший варіант. Тож я докладу ще пару карт. Подивлюся, хто до мене прийшов, в яких ви енергіях, що у вас на сьогодні за ситуації, хто до мене прийшов і які у вас ситуації. Так, дивимось. Ну, зразу показують мені, яка ви войовнича. Ви щось вирішили на сьогодні, так? Подивіться, яка гарна тут прямо Фрея, так? Чомусь ця богиня йде на на думку. Королева мечів. Щось вирішила, щось у зв'язку з чим, давайте подивимось. У зв'язку з тим, що ви хочете бути самодостатньою, заробляти, ви добре вмієте заробляти, ви вмієте управляти всім своїм господарством, все, що у вас є, будинком, побутом, дітьми. У вас всі нагодовані, накормлені, напоєні і спать укладені, <laughs> так? І ви, ваше бажання, ви знаєте, ви так рішуче беретеся за цю справу, за це своє бажання, щоб воно виповнилося, що воно навіть не може не виповнитися. Ну, звісно ж, ну, подивіться, ви одна і ви в трьох іпостасях. Зразу скажу, якщо дивляться чоловіки, то ви також можете бути, звісно ж, у таких енергіях, бо тут і імператриця випала, але щось жіночні якісь енергії вам притаманні, можливо, на сьогодні. Але хто б тут мене не дивився, бажання тут виповниться. Можливо, тут дивиться чоловік, для якого якась жінка відіграє таку важливу роль на сьогодні, що він не може навіть ні про що й думати, окрім неї. Можливо, ця жінка просто заполонила, бо вона в трьох іпостасях іде. Ну, я не думаю, що тут ще, може, <laughs> чоловік такий варіант є, бо розкладік то загальний, що в одного чоловіка три жінки яких, то я не думаю, що так. Або давайте розкриємо, що тут, можливо, ви могли загадати. Якщо тут чоловік дивиться, то прям напрашується відповідь, що ви на якусь жіночку, щоб у вас все склалося і все гарно складалося з нею. Можливо, якась, ага, якщо чоловік дивиться, можливо, якась жінка, яка повинна змінити гнів на милість для вас і ще й стати вашою дружиною. Отак от, можливо, чоловік дивиться. Ну, а жіночки тут самодостатні, дівчата, ви, хто дивитесь, ви кажете, я в цьому житті вже все знаю, все пройшла, і Крим, і Рим, і мідні труби, так? Що ж це за бажання? Вас цікаво. Ну, бажання те, щоб вийти із таких гнітущих, угнітаючих вас ситуацій, щоб вам фортуна подарувала якісь шанси на кохання, на гроші також.
І бо у вас були якісь втрачені надії, ви це вже все пройшли. Ви кажете, досить з мене. Досить з мене оцієї ніщити, досить з мене оцих диявольських енергій. Мені це все важко, я такі пройшла вже іспити і випробування, що я вже чекаю лише дарунків долі. Ось так. І я дуже дивлюся вже з перспективою на своє життя, виглядаю ось свого принца на білому коні, так, бо він щось десь забарився і було щось зруйновано, так, якісь події вас вибили з колії, навіть когось уклали на больничне ліжко, так? Але ви сказали стоп, стопе, стопе. Я зірка, я повинна бути у ось, ну, я говорю, карти показують, у десятці коїнів, да, Ten of Coins, у десятці пентаклів я повинна бути наповнена. Ну, тож, так, пишіть перший варіантик. Тут, звісно, що виповниться, бо ви у свої руки чітко взяли і своє бажання, і своє життя, і у вас, звісно, що вийде, виповнити це ваше бажання. Так, переходимо до другого варіантику. Тут оця головна ваша карта. Навіть відстороню трохи. Так, давайте подивимось, хто ви, в яких ви енергіях, яка ваша ситуація на сьогодні. Що вам допоможе, можливо. Так, давайте подивимось. Ну, тут можуть дивитися чоловіки. Тут в нас король мечів, так? Там була королева мечів, тут король мечів. Якщо це, ну, жіночка дивиться, і зразу ж і король пентаклів. Що це в мене так само йде, як... Ага. Ну, ви знаєте, виповнення бажань у вас іде також від вашого характеру. Якщо навіть, неважливо навіть, хто мене дивиться, чоловік чи жіночка, ви силою свого характеру також дуже суворо якось налаштовані грошей заробити, жити в достатку, благополуччі. Ви сказали собі, я цього доб'юся. І ви активно цього добиваєтеся. Ви вважаєте, що ви вже в достатку ізобілії навіть. Але щось було у вас також, щось вибивало з колії, можливо, якісь трикутники були в вашому житті, так? Доля давала шанси, давала вийти, можливо, з трикутника, але ви по диявольським енергіям могли могли дияволу не сопротивлятися, а навпаки йти за ним. Да? Він вас кудись звав, кудись вас, він зв'язав вам ось руки, пов'язав вас по руках і ногах, і щось вас не пускало в рай. Так? Як казала моя бабця, рада в рай та не пущають гріхи. Але це казала бабця не по роду моєму, а та, що виховувала це вітчима мама. Ну так, у нас у всіх різні бувають ситуації. Мій рід рано, рано пішли в інші світи, але вони завжди допомагають по роду, по моєму рідному. Але ж так от, хто нас виховує, іноді так, енергії різні. Тож, не будемо відволікатися, дивимося, що тут у нас відбувалось, чому тут так мені показують. Ну, я ж кажу, трикутники, хтось був у трикутнику. Якщо ви, дівчата, дивитесь, то ви, так як розкладик загальний для всіх, ви можете бути і на боці дружини, і на боці коханки. Тож, багато хто дивиться з боку. Тут були якісь і грошові, допомога, можливо, якщо ви, як то ви були зацікавлені в тому, у когось відігравалось, але не так сталося, як гадалося, щось. Так, чоловік тут міг маніпулювати вами, якщо він допомагав особливо грошима, і все зруйнувалося. Так, але ж ви сказали, що я буду самодостатня. На сьогодні ви вже самодостатня. І з тим чоловіком можете бути в контрах яких-то, бо ви зірка, ви не хочете втрачати якісь свої позиції, ви тримаєте марку на сьогодні. Так. І ви на свої перспективи дивитесь дуже якось з впевненістю і готові навіть боротися за це. Так, я ж кажу, ви впевнено просуваєтеся, але щось в глибині душі все ж таки може вас не вистачає кохання в житті. По ночах ви можете погано спати. Так, двойка говорить, що ви якийсь вибір, ви не можете відпустити, можливо, минуле. Тому ви на сьогодні трохи розгубилися. Ви можете бути трохи відлюдкувата чи відлюдкувати, трохи, але вам ось доля дарує шанс, доля показує, що у вас буде прорив, у вас буде виповнення, бо ви королева, дивіться, яка гарна, як амазонка, королева жезлів, так. Королева жезлів, яка привикла за своє боротися, не дивлячись на те, що інколи не вистачає фінансів на щось. І, ви знаєте, ви досягаєте своєї стабільності, ви з усіх сил намагаєтесь досягти своєї стабільності. Тож вам будуть скоро якісь пропозиції, тож подвійно навіть і по грошам, хто чекає, хто загадав бажання по грошам, будуть якісь пропозиції, будуть якісь дарунки, хтось навіть подарує. Хто чекає пропозиції по коханню, навіть, можливо, будуть зроблені пропозиції руки та серця. Також цього досягнете, бо ви, подивіться, Верховна Жриця виходить. Ну, ви можете в хорошому сенсі бути відьмочка. Ви та, яка запалює, керує світом цим, але потайки. Отакий у нас цікавий другий варіантик. Пишіть, як у вас відігралося. Виповниться і ваше бажання, як резонує. А ми переходимо до третього варіантика. Чарівний камінь Шерл або чорний турмалін його ще називають. У нас також темна така рубашечка в карт. Вважається, що карти, в яких темне забарвлення рубашки. Так, тут же у нас ось оця ще карта була. Темне забарвлення, то вони слугують ще й захистом нашим, захистом від темних сил, від яких-то зглазів, порч. Так, давайте подивимось, що тут у нас, в яких ви енергіях, яка ваша ситуація, що вам допоможе. Так, давайте дивитися. Ну, дивіться, туз пентаклів. Ви отримуєте шанс. Ви людина сама як шанс для багатьох, в тому числі і по коханню. Якщо хтось вас зустрів, ця людина може навіть зразу і не відчути, що ви його громадний шанс. Але ж, якщо ви розсталися з ким-то, людина обов'язково зрозуміє, хоч і, можливо, вже не своєчасно, а вже згодом, що ви були великим шансом. І таке не можна втрачати таку людину в своєму житті.
Так. Так, я ж кажу, ви наповнена, ви самодостатня. Якщо чоловіки дивляться, можливо, це ви такі. Ви вважаєте, що вам всього вистачає, але ви можете бути не в парі на сьогодні. Але ж, можливо, давайте далі подивимось, ви з приводу цього і хочете отримати який-то шанс іще. Так, тут ось у мене лицар жезлів говорить, що ви налаштовані рішуче. На дні колоди карта Сонце. Ну, давайте дивитися, з приводу чого ваше бажання. Шанс на виповнення бажання у вас просто величезний. Тобто 99%, що це бажання ваше виповниться. Давайте розкриємо його трошки. Так. Можливо, комусь потрібно підзаробити грошей на це бажання трошки. Так, хтось хоче побачитися з ким-то, кого давно не бачив. Карта шестірка кубків, так? Так, ви знаєте, ця зустріч буде, відбудеться, кого ви давно не бачили. Ось будуть пропозиції. Пропозиції, можливо, в СМС. Якщо ви загадали по грошам, то обов'язково ви досягнете, бо ви ж дуже рішуче налаштовані, дивіться. Ви, якщо про якусь мандрівку, карти говорять так, пускайтесь у цю мандрівку, відпустивши минуле, хай воно вас не тримає. Тут в мене складається навіть пара, чоловік і жінка, пентаклів, так? Це чоловік і дружина, наповнені, самодостатні, ті, які гарні дуже господарі. Дуже гарно складається пара. Яка умова для цього? Передумова для цього? Ну, маг. Ви, можливо, або хтось один з вас, або навіть ви обоє обладаєте такими і енергіями, і способності, так, що магічні просто. Ви вмієте як-то управляти і енергіями, і всім своїм світом вмієте управляти. Ну, звісно ж, і карта сили. Карта сили говорить, що приборкувати ви вмієте все та всіх. Так? А знаєте чому? Знаєте, що вам найбільш допомагає? Коли ви щедрі з іншими, і ви такі і є. І саме Завдяки цьому і випало, що фортуна дарує вам величезний шанс по тузу пентаклів, тому що і ви дуже щедрі з цим світом. Ви і пташок кормите, і тваринок, яких то можете на дворі, і дуже щедрі з іншими людьми. Ви причому з радістю ділитесь цим світом. Тому вам дарується сила, тому вам даруються фінанси, тому фортуна з вами така щедра. Тож виповниться обов'язково, бо ви це заслужили, бачите? Кожна карта. А там, де було розбите серце, ви знаєте, заквітають вже квіти. Там зірка, там говорять, ви пройшли вже свої іспитання, випробування. І ви вже виходите в таку стабільність, таку грошову достатність, причому у парі. Бачите? Хай навіть буде так оберіжок. Третій варіант взагалі потужний. Потужний. Тут і маги, тут і екстрасенси, тут такі потужні особистості, що просто я вклоняюся перед вами. Я думаю, що ви достойні, достойні виповнення і цього бажання, що ви тут загадали, і багатьох-багатьох бажань. Тож я вас цілую, обіймаю. До скорих нових зустрічей. Бажаю лише щасливого кохання, виповнення всіх-всіх ваших мрій. Головне – мир та перемога у нас в Україні. І всіх-всіх вам благ. Мої любі, цілую, обіймаю, ваша Елеонора. Пока.